Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Успішні дії ЗСУ в Херсонській області мають значний вплив на моральний і психологічний стан окупантів. Вони розуміють безперспективність свого становища. Контрнаступ українських військових на правобережній частині Херсонської області призводить до того, що російські війська щодня зазнають великих втрат. Зазначається, що це посилює психологічний стан військовослужбовців окупаційної армії. Військовослужбовці підрозділів тактичної ланки противника, які діють у Херсонській області, розуміють безперспективність наступу, тому скаржаться, що у них є лише два шляхи повернення додому: або через поранення, або через смерть, сказано в повідомленні. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих переконаний, що російські війська змушені будуть відступати з правого берега Дніпра та міста Херсон. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Противник буде намагатись організувати постачання на правий берег Дніпра, однак через географічне положення та неправильне рішення ворога про їх підсилення російські угруповання військ на правому березі Дніпра просто приречене на поразку. Підсилюючи війська на цьому напрямку, росіяни просто не матимуть іншого виходу, як здатися або зазнати поразки, оскільки не мають серйозної логістичної підтримки, пояснив Рябих. Експерт переконаний, що росіяни загнали себе в пастку, збільшивши чисельність військ на правому березі Дніпра. Чим більше військ накопичується на одному напрямку, тим більше їх потрібно забезпечувати. Можливо, якби росіяни зосередили біля Херсону меншу кількість військ, то логістика була б більш ефективною, і дії цього угруповання військ РФ теж. Проте забезпечити 20-тисячне угруповання військ в умовах повного вогневого контролю території з боку ЗСУ просто неможливо, додав він. А колишній ватажок терористів ДНР Ігор Гіркін Стрілков продовжує істерити через те, що Збройні сили України рушили в широкомасштабну атаку на окупантів у Херсонській області. Він визнав, що українські воїни пішли у наступ з плацдарму на річці Інгулець із району Андріївки та вже досягли деяких успіхів. Про це терорист написав у Telegram. При цьому він почав скиглити, що російські загарбники, які перебувають на правому березі Дніпра на окупованій Херсонщині, фактично опинилися у пастці. Окупанти не можуть переправитися на другий бік річки і переправити свою техніку, адже мости зруйновані. Усі стаціонарні мости через Дніпро, два автомобільні та два залізничні, виведені з ладу. Перетнути Дніпро на транспортних засобах тепер можна лише за поромними та понтонними переправами. Під запеклими обстрілами Нова Каховка, Берислав, Донецьк, Макіївка, Ясинувата, Горлівка та багато інших населених пунктів. Ракетні удари продовжуються по переправах міст та паром у Херсоні, констатував Гіркін. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.